Здравствуйте всім шанувальникам футзалу. Нарешті у Хмельницький повертається футзал екстра-класу. Востаннє «Спортлідер Плюс» грав на цьому паркеті ще на початку березня. Я думаю, ви всі прекрасно чуєте, як вболівальники вітають свою команду. Команду, яка сьогодні проведе матч за життя, за те, аби продовжити виступи у чемпіонаті. Тому що перший поєдинок чвертьфінальної серії плей-офф хмельничани програли на виїзді покровській команді «Титан-Зоря». І сьогодні вони саме цього суперника приймають у своїх стінах. Якщо виграють, грають третій матч також у Хмельницькому. Ну а якщо програють, то все, то «Титан» проходить далі, «Спортлідер» закінчує цей чемпіонат і буде тішитись лише тому, що зайняв у регулярній частині сезону друге місце. 4-1 програв «Спортлідер» на виїзді. Створив просто масу моментів, але не реалізація, десь, можливо, навіть не фарт. Ну і, мабуть, варто відмітити все-таки тактику команди «Титан-Зоря», те, як вони відіграли той поєдинок. Педяш дуже активно бореться проти Грицевця. Але не відбирає поки що м'яча у 13-го номера «Титана». Більше того, той пас віддає і ледь не забиває «Титана» у нас на старті цього поєдинку. Продовжується атака. Едуард Кулик. Перша реальна нагода у нашому поєдинку. І вона якраз у гостей. І знову під удар Пічкорову, ніхто його не тримає. І Лисенко тягне цей м'яч. Шеховцов обігрався з Пічкоровим, ще одна передача. Грицовець. Педяш проти нього. Грицовець біжить у фланг і буде прострілювати, навіть бити. І Валерій Грицовець відкриває рахунок на четвертій хвилині нашого матчу. 0-1. «Титан» повів у Хмельницькому. Друга четвірка виходить в складах обох команд. Самі виконає його. Ось такий короткий розіграш з Власовичу. Простріл. Грає Вдовиченко. Мудрак повертає своєму голкіперу. Той грає точно для Ментяника. Контратака небезпечна, Міленький. Загальмовує трішки, але пробиває Лисенко перед собою. Добре, що партнери поруч, але атака продовжиться. Не продовжиться. Чорний м'яч не зупинив. Калуков удар! Вдовиченко тягне, ось перший такий сейв. Валерій Грицовець. А тепер Петіш буде бити. І Лисенко. Так, Лисенко, звичайно. Так, Вдовиченко. Емоцій багато у цьому матчі, тому.
Міленький. Удар по воротам. Дуже небезпечно. У домашньому першому матчі, а можливо останньому, програють 0-1, а зараз могли і 0-2, якби Грицовець. Кутовий Олексій Федько виконує. Назад на Калукова. Удар Дмитра Вдовиченко перед собою, але не встигає на цю передачу. Для власних воріт. Федько. Не проходить передача, буде обрізка, буде вихід віч-на-віч Грицовця. Валерій вибачає хмельничан, не влучаючи в ворота. Олексій Федько. Калуков. Незручна передача на Калукова. Змушені хмельничани повертатися до власної половини майданчика. То ще й помилка яка? Лисенко! Є претензії Титана на те, що Лисенко зіграв руками за межами воротарської зони. Але арбітри цього не побачили. Федько. Удар кутовий спортлідера. Пошкодження там у гравця Титана. Віталій Білоус під третім номером лежить на паркеті. Він, до речі, вперше з'явився у нашому матчі на майдані. Власович. Федько непогано, Калуков удар, Вдовиченко рятує. А міг Федько і сам пробити, звичайно, але хотів уже довірно зіграти. Ну ось нарешті це те, що потрібно. Ось такі обіграші, ось такі нестандартні дії гравців спортлідера. Ну і на Андрій. П'ятої передача. Рибак уже на лівому фланзі. Чуднов б'є повз ворота. Пічкоров. Прихована передача на Грицовця. Та й з корпусом розвертається, і Лисенко зараз перехоплює цей простріл. І Титан розбирається в цій ситуації. Вдовиченко. Точний пас на Шеховцова. Ще одна передача дуже непогана. Кулик виходить, пробиває, Лисенко витягує цей м'яч. І індивідуальним вмінням. Немає гри рукою, хоча зриваються вболівальники. Це найгірше, що може бути у такому поєдинку, у такому матчі, які дуже швидко збігають. Не проходить передачу від Олексія Федька, але тут Михайленко б'є, Вдовиченко тягне. Пас не проходить, Ментяник на перехопленні, ще один. Ще одне перехоплення, побіг Вдовиченко забивати. І штрафний, і що це буде? І це буде шостий фол! Матч. Відпустив від себе м'яч. Ну то, звичайно, обурені покровські футзалісти. Валерій Чичикало, капітан команди.
І Дмитро не забиває, він пробиває вище воріт. І перший тайм закінчується з рахунком 0-1.
Отже, розпочався другий тайм у нас. У нас на майданчику перша п'ятірка спортлідера Олексій Федько, Дмитро Калуков. Олександр Печ зразу пробиває. І що тут? Сергій Рибак замикав цей простріл Педяша, але повз ворота. Ну там Удовіченка йому.
На 8 секунді у нас момент.
Дмитро Калуков найкращому боротьба. Валерій Власович. Проти нього Міленько обіграв він. І що зробить? Пробиває і не точно. Віддає на Кулика. Кулик проти нього Михайленко обігрує. Кулик пробиває. Тут дуже небезпечно. Калуков помиляється. Він і тут Чорний знову. Чить до воріт. Лисенко відбиває. Добре, що тут Власович перший на підборі.
Микола Чорний всюди встигає, і в захисті, і в нападі. Калуков удар!
Ай-яй-яй!
Ой-ой!
Стійка рятує.
Стійка!
Ну, в першому таймі так хмельницький спортлідер після удару когось з гравців Титана Зорі врятувала поперечина. Ще грати Рибак з м'ячем. Калуков. Буде пробивати Дмитро.
На Пішкорова незручна передача, але той буде бити Лисенко цього разу.
Перехоплює Дмитро Калуков. Бореться з Пішкарем і тут зміг пробити, але Удовіченко все ж таки здорово вийшов з воріт. Продовжується атака Хмельничан. Федько! Стій! Треба вносити зміни до правил. Дві стійки, хай буде один гол.
Так як три кутових пенальті.
Макс Лисенко. Андрій Чуднов. Олексій Федько. Проти нього Шеховцев. Федько знаходить Калукова. Що? Гол! Андрій Чуднов зрівнює рахунок! За 9 хвилин 45 секунд. 1-1.
Ну не могло ж постійно так щастити Титану.
Передає привіт Андрій всім вболівальникам хмельницького спортлідера.
Ну але тепер досить святкувати, це ще лише пів.
Ні, все-таки від воріт.
Що ж вони мутять ті судді сьогодні? Вже втретє, у першому таймі було. Тим часом дуже небезпечна атака, удар! Грає на ближнього. Шеховцов. Відбороли спортлідери.
Ну, віддай на Калукова. Здорово, Дмитро.
Калуков!
Ну.
Повз ворота пробиває Калуков.
Коплює м'яч.
Ну,
З м'ячем. Поперечна передача Калукову. Тіма вже майже стоїть, але пробиває дуже небезпечно, але повз ворота.
Дмитро Михайленко з м'ячем. Втратив і тут на підборі Дмитро Удовіченко рятує свою команду після удару Калукова. В кольори хмельницького спортлідера він так стоїть. Тут Сергій Рибак!
Можна знову Олексію віддавати. Капітан. Проти Пічкурова.
Калуков на Рибака.
Калуков!
І що там?
Рибак пробиває.
Руки? Руки, пенальті!
Руки, пенальті!
Пенальті, да! Це 100% пенальті!
Мені ось найцікавіше, хто буде бити. Калуков поки що вітає Михайленко. І, мабуть, Михайленко буде бити.
А! Ну нарешті, нарешті Дмитро Калуков забиває гол, який виводить його команду вперед. За 3 хвилини 3 секунди рахунок стає 2-1. Ну і Титан-Зоря одразу виходить з п'ятим польовим.
Так, Микола Чорний одягає маніжку п'ятого польового, Калукова два червону руту від болівальників. Поки що стоячи. Анатолій Міленький. Передача проходить удар! В Олексія Федька м'яч влучає, буде кутовий, здається.
Рибак, Лисенко, вперед на Калукова. Ну, Дмитро, давай вирішуй! Ай-яй-яй-яй-яй!
А можна продовжувати?
Тут Удовіченко, звичайно, здорово зіграв.
Ні, забирає таки м'яч.
Удовіченко, тут Макс Лисенко!
А тут Лисенко! Бог ти мій!
Куда? Що? Гол чи ні? Гол, гол, гол.
Гол!
За хвилину 19 Пічкуров зрівнює рахунок. Максим Лисенко, ну,
Ну куди ж ти, Макс, поліз, а?
залишимо це без коментарів. Олексій Федько з м'ячем, проти нього Пічкуров. Не зміг обіграти Олексій тут. Браво, Макс!
Є! Для початку непогано Лисенко перший сейв. Грицовець не забиває, на відміну від того, що він зробив під час регулярного часу. 0-0 рахунок залишається у серії пенальті. Йде Олексій Федько, капітан розпочинає у спортлідера. Гол!
Вау!
Мав шанс Новиченко врятувати.
1-0!
Але прошив його Олексій Федько все-таки. 1-0 у серії пенальті, другий удар у Титана. Буде бити Анатолій Міленький, який, до речі, відкрив рахунок у поєдинку у Покровському. І нещодавно перейшов у команду Титан-Зоря.
І тоді він забив якраз знову ж таки з пенальті, але у воротах стояв Богдан Тимощук.
З пенальті, так.
Тепер Макс Лисенко.
Це у нас Максим Лисенко почав психологічні ігри.
Ну,
Ну, я собі уявляю, що зараз Покровському вболівальники думають про Максима, але ну це, до речі, також елемент спорту. Ніхто не цурається, якщо є така можливість.
якщо там дійсно слизько.
Мільникову байдуже, він дев'ятку розстрілює 1-1, другий удар у спортлідера Дмитро Михайленко. Давиченко перший сейв у сьогоднішній серії пенальті. Михайленко не пробиває голкіпера Титана. 1-1 рахунок залишається. Третій удар у Титана. Де граючий тренер Едуард Кулик. Пробиває повз ворота Едуард Кулик. 1-1 рахунок. І третій удар, який може стати вирішальним від Дмитра Калукова.
Браво, Дмитро! Браво!
У серії пенальті Спортлідер Плюс зрівнює рахунок у чвертьфіналі плей-офф чемпіонату України.
І ми завтра знову дивимося футзальний матч «Спортлідер плюс Титан-Зоря».
Господи, як же ж вони витягнули цей матч?
На плей-офф команда играет совсем по-другому. И тут уже нивелируются места. Второе, седьмое. Это все по-другому. Команде, скажем, седьмого места им предоставляется шанс играть на четвертом. Они ничего не теряют. Проиграли, проиграли. А что касается, скажем, команды лидера, то нельзя проигрывать. И это психология, которая немножечко где-то не то что угнетает, но она мешает. Вот опять, что в Покровке, что здесь миллион моментов, а мяч не лезет в ворота и все. Хотя это, наверное, где-то и мастерство наше подводит, но в то же время на ребят давлеет такой груз, именно груз лидера, что они, что как это так, вдруг мы проиграем.
Мы играли вторым номером, понимали, что в открытый футбол с спортлидером играть нам будет очень тяжело. Искали счастье на контратаках. Ну, пенальти, лотерея не хватило немножко. Но отдохнем и будем настраиваться на завтра на бой.